Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Значить, Зробив я свою систему якби вже повноцінною. На задньому фоні, можливо, чуєте, запустив генератор, зробив певні свої задуми перекомутації в самому щитку. Про це все розповім. Ну і відповідно, що робив, що встановлював також вперед. Ну що, Бонда, перший пул зроблено, генератор під'єднав, працює. Він працює в парі з інвертором. Зараз я його обмежив принципово лише на 1 кВт, для того, щоб як будь-який двигун має пройти обкатку. Екофло Dual Fuel, тобто на два палива, як на бензин, так і на газу працює, маю. 40 літрів бензину і літрів 20, мабуть, газу. Генератор працює. Працює лише на 1 кВт. Поставив обмеження, тому що перший запуск, відповідно, як будь-який двигун, він має пройти обкатку, а обкатку він має проходитись на половині тієї потужності, в якої він заявлено. Заяву на нього потужність максимальна 1,9 кВт, 1,8 номінальна на бензині і 1,6 для газу. Відповідно, на бензині зараз поставив 1 ,1 кВт 100 під навантаження, ось працює. Завів його через розетку просту примінного кабелем. Вивів спеціальну розетку під інвертор. Поки, поки так. Далі буде видно, далі буду експериментувати, але я думаю, для мене, поки в теперішніх реаліях цього буде більше ніж достатньо. Якщо вам буде комусь цікаво щодо даного генератора, то, будь ласка, пишіть в коментарях, все розповім часом. В цій системі можете побачити, що з'явився генератор. Зараз я навантаження не даю. Тому що я випробував систему, вже розібрався, знаю, як воно буде працювати, що воно буде працювати. До речі, можете побачити, що встановив АВР автоматично перемикається між мережею і інвертором. Тобто, якщо є мережа, працює мережа. Якщо мережі нема, автоматично переключається на інвертор. Кому буде цікаво, розповім. Пишіть в коментарях. Трішки було зроблено і багато. Зараз ще окультуру трохи з кабелями і... Буду далі займатися. Якщо буде комусь цікаво саме налаштування роботи генератора в парі з інвертором і позворотньому, то покажу все, розкажу, що до чого і як. Цікаво буде. Побачимо до зустрічі.